А чому ми не хочемо змінювати відносини? Чому ми перебуваємо в таких іноді страшних ситуаціях, коли над вами знущаються, коли ви дійсно почуваєте себе ну, взагалі дуже, дуже, дуже погано у відносинах, ви дійсно жертва. А це тому, що у вас є такий страх і є така невпевненість в тому, що ви можете чогось більшого і кращого. Іноді взагалі люди, наша психіка, вона дуже така цікава. Іноді люди отримують якусь, як це кажуть, двойну вигоду від таких відносин. Тобто з нею знущаються, наприклад, якщо беремо це дівчину, з нею знущаються, її жаліють потім подруги, батьки. І в людини такий є комплекс того, що вона оце любить відчувати себе такою жалісною, щоб її постійно пожаліли. Це все йде з дитинства, це все дитячі травми. Отримання таких неправильних емоцій, порушення в цьому, воно призводить потім до таких партнерів. Будьте уважні, слідіть за собою, що вам подобається, як ви виходите з ситуацій і змінюйте ті чи інші моменти. Це вам допоможе. Ваше життя буде змінюватися дуже швидко та дуже яскраво і легко.